Привіт! Сьогодні буду розповідати таку цікаву історію. Кому зручно, кому вона імпонує, резонує, то, будь ласка, залишайтесь, послухайте. Але попрошу, робіть висновки в кінці. Тобто спочатку подивіться повністю все відео, а потім зробіть висновки для себе. Знову ж таки, якщо вони для вас є актуальними. Якщо ж ні, нічого страшного, прогортуйте, йдіть собі далі жити своє прекрасне життя. Історія про те, як зачасту трапляється така ж ситуація. Знову ж таки, вона не про те, що тільки така ситуація є, або е, кожна людина саме це проживає, або лише так воно відбувається. Абсолютно ні. Воно відбувається кожен раз по-різному, кожного разу є якісь свої нюанси, моменти, доповнення і так далі. Але от стандартна ситуація, яка трапляється величезну кількість разів, особисто я як нумеролог, який надає консультації, часто стикаюся з тим, що до мене записуються клієнти і розповідають одну ж ту саму епопейну історію. І от кожного разу ти пробуєш людині донести, що а так і з самого початку так було. І людина каже, да, так було. <laughs> Тому ж, дівчатка, от можливо комусь це відео буде дуже зручним для того, щоб от не робити помилок в подальшому, а для когось воно буде саме мотивуючим зробити зараз, уже зараз зробити певні кроки, щоб виправити ось ці всі ваші помилочки у вашому житті. А для когось це буде просто-напросто звичайне відео, яке ви прослухаєте і прогорнете далі. Абсолютно все є нормально. Основна суть цього відео в тому, що зачасту відбувається така ситуація, що чоловіки або ж хлопчики, вони беруть свою таку ось ту квіточку, ось ту таку дівчинку, ось ту таку прекрасну, веселу, енергійну, драйвову, цю свою таку одну єдину, ось цю таку кохану, ось цю таку най-най-найпрекраснішу дівчинку, яку вони так люблять, про неї так турбуються, піклуються і так далі. І от вона така вся весела, енергійна, літаюча, така в драйві, в настрої такому, завжди така на енергії, сміється з його жартів, вся така егегей, і в них все супер класно. По тій причині, що зазвичай і в основному жінка або дівчина потрібна чоловікові для того, щоб дати свою ось цю енергію. Що це означає? Іноді це насварити, прямо пенділя такого під жопу зарядити. Ну, не в прямому сенсі, а в переносному. Іноді потрібно просто помовчати, іноді потрібно йому щось підказати, іноді потрібно просто бути поряд, а іноді потрібно прямо влупашити певних таких пілюлей для того, щоб він почав діяти. І з часом він буде супер вдячний за те, що от ви допомогли. Але знову ж таки, ця інформація для адекватно нормальних, здорових людей. Дати пенділя чоловікові або ж хлопцеві, це не означає йому казати, так, давай, тобі треба то-то, то-то, тобі треба то-то, то-то, тобі треба то-то, то-то. Розумієте, це в залежності від певного такого моменту, в залежності від ситуації. Але в основному Жінки дають чоловікам ось цю свою енергію, розумієте? Оце їм треба. Чоловік і сам прекрасно наварить їсти, супер круто <laughs> справиться зі своїми обов'язками. Знову ж таки, стиральні маши-, пральні машинки є, е, потребу в сексі тому ж самому він якось задовільнить. До цього часу він якось без вас справлявся і все-таки надалі справиться, розумієте? Тобто, от, дівчатка, вмикайте свою голову, не потрібно ложити себе на ось цей жертовний, ось цей такий якийсь жертвоприношення, в жертву вона віддає себе на благо сім'ї, задля сім'ї, вона терпить, він з нею знущається, іздівається, б'є там, ненавидить, якась там взагалі, ну, уму непостижима картина, але вона лежить на ось цьому олтарі, на ось цьому жертовнику такої прекрасної любові, бо ж так страдає за сім'ю. Да нікому не потрібні ваші ці страдання, нікому, розумієте, окрім вас самих, бо якщо копнути далі, то там у вас оця жертовна епопея, бо десь там заложена ось ця програма. І от основа. Чоловік чи хлопчик бере ось цю таку квіточку, таку прекрасну, веселу, енергійну, вона його наділяє цією своєю енергією. Вони їдять, вона посміхається, щось там жарти, шут, е, якісь там посмішки, да, шутки, жарти і так далі. Весело, класно, енергія, драйв. І потім, де жінка бере ось цю всю енергію? Вона ж її не купує в магазині, а вона її бере від тої ситуації, що вона пішла, зробила собі ноготочки, і вона відчуває себе вау, класно. Вона зробила собі той же самий, там, не знаю, кератин, ріснички, бровки, губки, ще там що, в кожного своя ось ця ізвілінка така в голові. Комусь потрібно весь час худати, комусь потрібно весь час поправлятися, комусь потрібно весь час, щоб говорили компліменти, комусь потрібно просто гарно виглядати. Вона така вранці встала, в неї така енергія, вона вдяглася, така вау, класно, йде, йде по вулиці, збирає сто тисяч різних компліментів, посмішок і якихось приємних таких поглядів від інших людей. І от саме це надихає її, вона от саме від цього окриляється. І зазвичай така конкретна ситуація, де жінка іде, робить ось ці всі такі процедури і там отримує ось цей заряд енергії. А потім цю енергію вона так максимально лагідно, ніжно і комфортно, і класно, і з легкістю віддає тому прекрасному чоловікові. Але ж чоловік, не знаючи цієї інформації, або ж, ну, не хватає мозку додуматись до того, що все-таки от воно отак відбувається, він що робить? Він каже: ой, тобі не треба ходити на ці нігті, через те, що в тебе ж і так нормальні нігті. Ну подивися, в тебе ж нормальні нігті, нормальні. Навіщо тобі йти, ще гроші платити, ти що, куди? Воно тобі не треба. А на рахунок там підрізати волосся, чи зробити кератин, чи там, наприклад, зробити губки. Та ж сама ситуація, та воно тобі не треба. Вже залишилось те, що ви тільки йдете на каву з дівчатами, своїми тими такими подружками, збираєтесь, йдете на каву. І він вам каже: Ти що, не можеш попити кави вдома? От, зроби собі, наколоти собі тої кави та й пий скільки хочеш. Куди ти йдеш? Сиди вдома, нікуди тобі йти не треба. І от ця дівчина ось так поступово, поступово, поступово зачахає, зачахає, зачахає. Енергія себе іщерпує, а не наповнюється, немає, от не доливають. Знову ж таки, якщо ви візьмете, придбаєте якусь певну квіточку або вазончика на базарі, на в магазині, не знаю, де там ще, і ви його не будете поливати. Як довго він у вас проживе? Певний період часу, а потім рано чи пізно він все одно засохне, бо ви не даєте йому поживних речовин, ви не даєте йому ось того здобрення, розумієте? Те ж саме з жінкою. Коли вона не робить собі ці ноготочки, губки, ріснички, не знаю, там не робить те, що їй імпонує, але знову ж таки, комусь дуже круто, якійсь жінці, супер класно взяти ввечері пляшечку пива, там рибки, сісти, попити це пиво, кайфанути біля цього чоловіка, прямо отримати оце задоволення і такий стан розслаблення. І саме звідти буде її ось той заряд, саме там вона от прямо наповниться, і потім знову ж таки буде його мотивувати на підсвідомому рівні певними такими речагами, які потрібні саме йому, через те, що кожна жінка знає своєрідний такий ключик до кожного чоловіка. І основа жінки, те, що вона віддає чоловіку, це ось ця енергія, це ось той такий невидимий, щось отаке от невидиме, розумієте? І коли чоловік починає відбирати, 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 знову ж таки, питання в тому, чому ж ця жінка або ж дівчина піддається оцим всім маніпуляціям. Якщо б ви себе любили, цінували, поважали, якщо б у вас були якісь своєрідні принципи, якби ви знали, що ви любите, то відповідно ви б не дозволяли іншій людині, грубо кажучи, порушувати ось ці ваші кордони. Але зачасту, як відбувається? Жінок, <laughs> дівчаток виховували так, що давай, тобі головне заміж вийти. <laughs> А там як ти те життя проживеш, як в тебе там воно складеться, що там будеш терпіти ці побої, не терпіти, будеш гарно жити, не гарно, всім абсолютно все одно. Їм головне, аби ти заміж вийшла. А чоловіка обучують як? Так, вона повинна тобі то-то, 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 то-то. Розумієте, дуже такі зламані нас оці стереотипи. Знову ж таки, копаємо туди, де ми всі виросли в травмованих сім'ях, там, де просто, ну, одиниці, а то й взагалі немає жодного прикладу сім'ї, де повага, де турбота, де ніжність, де чоловік поважає жінку. Нема, просто немає навіть взяти як приклад. В основному це якісь там сварки, бійки, там, де от <laughs> особисто моя картина, коли я на Пасху приїхала додому в село і чую там крики, якісь верески, такі щось там робиться. Я запитую сестричку, кажу, що там таке робиться? А вона каже, о, той то б'є туто. <laughs> Потім там знову через трошки, буквально вже в іншому кутку, і чути ось ці всі епопеї. Я кажу, а це що таке? А вона каже, а, то це отой то б'є отуто, <laughs> розумієте? І це насправді жахливо до, до безумства, через те, що, ну, якби то є звичні рамки життя.
Те, що є взагалі ненормально, ми чомусь так якби привикли до того, що воно вже нормально. І ми такі, ну просто сприймаємо як факт, бо зробити нічого не можемо. І от така основа. Коли жінка, дівчинка не знає, що їй потрібно, як їй потрібно, то знаходиться той, хто їй дуже швидко розкаже, що тобі потрібно і як тобі потрібно. І от чоловік бере цю прекрасну дівчину, каже, ноготочки тобі не треба, ріснички тобі не треба, губки не треба, до подружок ти не йдеш, там туди не йдеш, туди не йдеш, бо дівчина дозволяє це, дозволяє, вона ж його так любить, і в неї ж основна суть – це вберегти сім'ю, бо ж головне вийти заміж, ми ж цю ідею пам'ятаємо, да? І далі вона забиває, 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 якось той вазончик, який всихає, і конкретно гоп засихає. А ми ж пам'ятаємо, він брав зовсім не ту, він брав таку енергійну, веселу, драйвову, таку вау, на, на кайфі, така, що жарти е, там якісь підтримує, що там щось там додає, якусь там егегей, да, така весела. Він там до неї приїде і він вже кайфує від того, що от вона вийшла така вся пахуча, така вся прямо вимита, вибрита, просто ідеально красива і просто вау, як от прямо з обкладинки. Да? А потім, ну, зовсім не то. Якась гулька на голові, волосся жирне, та вже й нігтів немає, та вже й сили немає, та й вона там бідолаха ледве виживає, просто в неї основна суть, аби вижити. А він ще приходить додому та ще там якийсь секс вимагає, або ой, ти ж маєш там спинку почухати, чи там десь за вушком погладити, чи ще щось. Розумієте? От через те, що дорослі люди ведуть себе як діти, не відкривають свій прекрасний рот для того, щоб дізнатися, що ж то не так, де ж то, як би то десь наладити оці всі моменти, а далі бабах, розводи. Знову ж таки, чому? Через те, що він біжить, шукає ту, яку він взяв ізначально, з самого початку. Ось той варіант, ми пам'ятаємо про то, яка вона була. І він не бере цю і пробує з нею спілкуватися, виходити на інші рівні, домовлятися, а що не так, а що так, через те, що я вас прямо запевняю, коли ви відкриєте свої ротики, сядете і поговорите, то ви побачите, чому жінка стала отакою і чому чоловік став отаким. Бо або десь отам передавили, або десь не додали, або взяли просто-напросто, вазончика купили і просто-напросто його засушили. Придбайте букет квітів в магазині. Рано чи пізно вони все одно засихають, розумієте? Те ж саме відбувається в житті людей. І далі він біжить, шукає того подобну ізначальну версію, і він її знаходить, що саме цікаве. А далі ж тої жінки, що от ти не така, ти не така, то не то, то не так, то не то, пішло, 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 все, розлучення, там сварки, скандали, епопея, ось ця вся негативщина і так далі. Той же самий персонаж і та ж сама дівчинка. Все абсолютно те саме. Тільки тоді ви дивились на це в одну призму, а зараз ви дивитесь на то в іншу призму. Звичайно, питань дуже багато.
Чому так стається? А навіщо ця людина терпіла? А навіщо ця людина дозволяла з собою таке ставлення? А чому так? А чому так? А чому не так? Відповідь одна єдина. От просто одна єдина відповідь. Через те, що дорослі люди не вміють спілкуватися. Навіщо вас вчили говорити з самого дитинства? Навіщо ви долали оці всі кроки для того, щоб тепер мовчати? Ну це безумство, розумієте? Тобто, основне, що треба робити, розкрити свого ротика, що одне, що друге, сісти, поговорити, поспілкуватися, дізнатися, що того не влаштовує, а що ту не влаштовує, а чому так, а чому не так, а потім відколупати, звідки це все пропало, коли прийшов той момент, де вже стали нецікаві ось ці моменти, де ви кудись виходите, де ви десь буваєте, де ви наповнюєтесь і так далі. А потім жінка засихає. Це як садовник, який приходить доглядати за квіточкою і починає обрізувати їй коріння. Каже, тобі цей корінець лишній, та й цей корінець тобі не треба, і цей не треба. Залишає в результаті один єдиний корінь, який там, не знаю, якось там пошкодився, гоп, він перегнив, засох. Розумієте, про що я розповідаю? Основа цього всього відео в тому, що чоловікам і жінкам потрібно вміти спілкуватися, розумієте? Через те, що зазвичай чоловік бере таку веселу, енергійну, драйвову дівчинку або ж дружину, яка дає йому ось цю енергію на рівні підсвідомості, вони про це не знають, що там основа в енергії, він думає, що вона така вау, класнюча, це просто так через те, що вона отака то є. Але ж вона оцю енергію десь бере, вона не народжується вже така вся енергійна і драйвова. Ні! Не народжується, просто-напросто. Ми так само, як ось ті акумулятори на телефонах. Ми сідаємо, а потім нас потрібно ставити на зарядку. Для того, щоб поставити жінку на зарядку, кожній потрібно своє. Комусь піти в спортзал, комусь випити пляшечку пива, комусь посидіти і просто помовчати, комусь побути в тишині хоча б півгодинки в день. А комусь потрібно піти, наприклад, не знаю, на ту ж саму якусь дискотеку, комусь потрібно просто там піти на ті ж самі ноготочки і так далі. Просто от ви берете, берете ось цю прекрасну дівчинку, починаєте обрізати їй оце коріння. Та навіщо тобі то, тобі то не треба, тобі то не треба. А дівчина, звичайно ж, слухає, слухає це все, звісно ж, бо, бо немає своїх ні, ні цілей, ні принципів, нічого. І далі от все обрізали, обрізали, далі засохла квіточка, а він побіг шукати іншу. І, розумієте, один же той самий результат. Будь ласка, поспостерігайте за собою, поспостерігайте, як ви себе ведете, і не потрапляйте на ось ці максимально дурні, неадекватні якісь речі.